Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який екземпляр ми знайшли для нашого замовника. Замовлення було конкретно на Шкоду Octavia A5, вже рестайлінгову, як бачите, з такою оптикою, в сірому, ось такому саме сірому кольорі і зі звичайним двигуном 1,6 MPI. <laughs> Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що це задачка прям дійсно з зірочкою, бо знайти живий варіант ще й в рестайлінгу з двигуном 1,6 практично нереально. Але ми, як завжди, знаходимо найкращі варіанти для наших замовників. І що ми знайшли? Ми знайшли ось таку Шкоду Октавію, свіжо пригнану з Німеччини, близько 2 тижнів машинка в Україні, з бензиновим двигуном 1,6 MPI, 2010 рік, з газом, з європейським газом, пропан звичайний. Тому ось така машинка, і найголовніше, це з пробігом, чесним рідним пробігом 183 тисячі кілометрів. Ви тільки вдумайтесь, 183 тисячі, машинка з газом, 10 рік, сірий колір, рестайлінг, класна комплектація, машинка просто лялечка. По пробігу, я знаю, там зараз посиплються коментарі, я все покажу, розкажу. Більше інформації, ніж в цьому автомобілі, я вже не знаю, як можна знайти. Тут є в нас сервісна історія, є видрук з офіційного дилера з підтвердженням пробігу до 2020 року. Дана машинка обслуговувалась на офіційному дилері. Далі є видруки з тюфами, де також зазначено пробіг, сервіска з відмітками, бірки під капотом. Ну, тобто тут є абсолютно все. І от я знаю, що більшість автомобілів продається кручених, конкретно таких, але конкретно даний екземпляр ми знайшли з чесним рідним пробігом. Тому давайте розглянемо її більш детально, бо тут ще є великий плюс, це його ціна. Ми взяли машинку за дуже гарний прайс. По кузову є декілька косметичних підкрасів. Капот. На капоті по центру була наклеєчка. Є фото до, її не змогли вивести, тому його перефарбували, чисто другий шар фарби. В загальному, зверніть увагу, фари рідні, крило рідне, бампер точно так само проти туманки, в якому все стані. Хром. Ця фара точно так само. Машинка збережена просто максимально. Колір, як наш замовник і хотів, на ось таких оригінальних легкосплавних дисках R16 205 55 Continental, резинка літня така собі, але в комплекті до автомобіля у нас іде зимова гума на стальних дисках R15. Гума в гарному стані.
Тому у нас ще й два комплекта гуми. Криша без моментів, без дефектів. Він-кодик, якщо кому потрібен, можете відразу скрінити, дивитися. От за цю машину можете <laughs> перевіряти по всім можливим. Я прям впевнений на 100%, що пробіг тут дійсно рідний. І для тих всіх знатоків, диванних експертів, як я їх називаю, які пишуть з дивану, що в середньому німці їздять мінімум 50-100 тисяч кілометрів в рік. Ось вам екземпляр. Машина їздила в середньому 8-10 тисяч в рік. І такі екземпляри бувають. Тому, як я завжди кажу, з дивана видніше, але ми показуємо по факту той автомобіль, який ми знайшли і пригнали. Технічно машинка взагалі без ніяких дефектів. Свіженький техогляд, на газу, на бензині, по салону, по електроніці все працює ідеально. Стан вихлопної можу вам показати. Також все ідеально. По днищу вона, до речі, також ідеальна, не ржава. Та й в загальному сама машинка не ржава. Має машина задній парктронік. Ляда також без слідів, під номером все добре. Криша, знову ж таки, все в ідеалі. Така легеньке заводське тонування у нас є. З цього боку також все гарно. Ось така машинка. Кромка над лобовим також добре. Рейлінги присутні. Ну, фари взагалі от стан просто бездоганний. Та й в загальному вся машинка стан бездоганний. А як вона їде, от ти сідаєш і вона дійсно відчуваєш максимальну збитість даного автомобіля, нерозхльобаність. Є якісь дрібні коцки, там десь царапки, там десь коцки. Ну, якби машина не нова, але... Так, що ми ще маємо? Два оригінальних ключика з центральним замочком. Все, дивимося, стан карти, стан бездоганний, не покоцані, не подертий. Маємо електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Маємо два склопідйомники, на жаль, не чотири. Але це не принципово було для нашого замовника. По низам ніде ніяких не ржавчини, нічого немає. Тут точно так само проєми ціленькі. Ще раз показую він-код, якщо кому треба, бірки. Далі салончик. Давайте дивитися стан салону. Водійське сидіння не чіпалось, тобто стан ось такий його був. Тут навіть боковини, вони не просижені, не продавлені. Тут стрічка, все добре. Ну, тобто все максимально класно. Кермо перешите, бо воно тут було таке не шкіряне, скажімо так. Проєми в збереженому стані. Нові килимочки. Сідаємо, дивимося по салону. Кермо, як я вже сказав, у нас перешите вже тут в Україні. Маємо світло, регулювання, протитуманні фари, регулювання світла в салоні, круїз-контроль. Маємо ось таке оригінальну магнітолу, підігріви передніх сидінь, ESP, ABS, газик наш.
Підлокотнички по салону стан, я вважаю, ідеальний. Ніде нічого не покоцано, не подерте. Коробка п'ятиступка, щеплення в ідеалі. Давайте відразу запустимо. Показую, ніяких помилок на приборній панелі нема. Запускається машинка з пів тику. Працює тихесенько, рівнесенько. Як на бензині, так і на газу. 184 тисячі пробіг. Так, є у нас всі перехіднички заводські. Це з заводу, навіть в сервісній книгі вписаний газ. Тобто тут іде звичайний MPI двигун зі звичайним пропановським газом, з перехідничками, там он де інший є коробочки. Тобто все в комплекті, два ключика, як я вже сказав. Машинка працює тихесенько, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, задній парктронік маємо. Все малює, дублює газик з шкалою. Також все абсолютно працює. Зараз трішки прогрітися і треба, вона перейде у нас на газ. Клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, також все у нас працює, все класно. Всі також регулюються, дублюються, музика грає, дефлектори працюють. До речі, ще цікаво, така тут у нас виведена AUX і USB старенького зразка, але є ці у нас обшиті. Цікаво, що реалізовано, значить, сонцезахисні козирки тут. І маємо ось іще такі. Як це він? Що не пам'ятаю, якось так я. А, ось так. Можна двома користуватися. Є один, є інший. Все. Так, все. Не знаю, все класно, все збережено. Підлокотнички, все відкривається, все регулюється. Тут також є AUX. AUX. Ручник працює, щеплення, кажу, бере прям вообще ідеально, м'якенька педалька, бере посередині. Так, я вже думаю, вона має перейти на газик. Да, от електроклапан спрацював, все, машинка у нас працює на газу. Все, супер. На газу точно так само працює, ідеально тихесенько, без ніяких помилок, без ніяких моментів. Так, зараз покажемо спереді. А, давайте відразу вже, що ходить вокруг та около, як то кажуть, давайте покажемо, що у нас є по автомобілю. Значить, так як ми підбирали автомобіль для нашого замовника, у нас є повний пакет документів для реєстрації автомобіля в МРЕО, договір купівлі-продажу, документи про розмитнення автомобіля, сертифікат відповідності екологічним стандартам, далі якісь видруки німецькі по автомобілю, за гуму, за все. Давайте сервіску покажу. Сервіска не підроблена, відразу кажу, як можете бачити, LPG, зразу вписаний газик, про що я вам казав, 75 кВт, маркування двигуна CHJA, це той самий BSE, типу тільки під газ. Все один в один підходить. П'ятий місяць 10-го року, перша реєстрація, п'ятий місяць 10-го року, все є, два власника у нас було в автомобілі.
за весь час експлуатації і пішло. Зараз, от, до речі, можна по сервіски зрівняти, що вона обслуговувалась на офіційному дилері, як я вже сказав, є в нас видрук. Також я покажу, значить, з 12-го року пішло 24 тисячі, є 13 рік 46, 15 рік 55, 16 рік 75, і це в нас все по Шкоді, як бачите, обслуговування на офіційному дилері. І далі от уже з 20-го року пішло обслуговування 121 тисяча, пішло на сторонньому сервісі, де вона обслуговувалась і далі. 22 рік 138, 24 164. Бачите відміточки, що робилося. До речі, на пробізі 164 мінявся ГРМ з помпою з усім. Тут є відмітки, масло. Якщо вам цього мало, знову ж таки, да, сервіски всі підроблюються, все є в нас німецький тюф, зроблений техогляд 20.03.2024 року. Як ми можемо бачити, пробіг автомобіля складав 164 тисячі, точно такий самий, який зазначений в сервісній книжці. Все співпадає. Третій місяць, 24 року, 164. Є. Тут також все є. Далі, видрук з офіційного дилера. Не буду всі повністю книжечки, бо тут більше 10 сторінок, але от з останнього, що ми маємо? Маємо, значить, 18 рік, 91 тисяча пробігу. Що робилося, навіть по німецькою мовою написано, можна перевести. І тут є абсолютно все від початку і до кінця. Все. Є вся історія сервісна. Як бачите, до середини 24-го року абсолютно все у нас сервісовано по автомобілю і абсолютно все підтверджено. Тому йдемо далі дивитися. Задній ряд також стан бездоганний, все класно, все супер, нічого не зломано, все чисто. Дефлектори для задніх пасажирів. Ось так виглядає наша машинка. Чесно скажу, що зараз знайти автомобіль. Взагалі ми практично останнім часом навіть не беремося підбирати саме такі концерн ВАГ з двигуном 1.6 MPI там від 10-го року, бо їх знайти практично неможливо. Їх продається дуже мало, всі вони вшатані, всі вони. А тут вискочив дійсно дуже цікавий екземпляр за свій кошт, і ми відразу його поїхали дивитися і забрали. Так, по ляді також, як бачите, ніде ніяких моментів нема, всі лампочки світяться, зсередини ляда також не зашкрябана. Багажне відділення виглядає ось так. Двигунчик, як я вже казав, бачите, ще раз запущений. Екологія на місці, помилок абсолютно ніяких нема. Багажне відділення також збережене максимально. Шторка у нас присутня. Виїжджає. Аварійний знак є. Тут ще зараз ляжуть сюди комплект зимової гуми, як я сказав. Ніжки є тут, тут. Тут у нас, ось як бачите, стако, навіть що по оригіналу, все, шкода. Дуже цікаво так реалізована газова установка. Я такого ще не бачив. Скільки займаюсь, бачив різні, що ставили додатково все, але тут, щоб маркування навіть вписане в сервісну історію, я такого ще не бачив. Потолок стан бездоганний.
Потолок стан бездоганний. Тут відразу, як також все реалізовано, бачите, на таких павірьозочках все висить, тобто все по заводу, на заводських мітках, тільки на бензин зломане. Ось сюди вкручується, все намальовано, показано. Все по заводу, ніякого колхозу. Тут також все добре. Заводські міточки у нас, бірочки, точніше, присутні. Ззаді ми замінили гальмівні колодки, бо вони були підушатані. В принципі, що? Тут також все добре. Все добре. Давайте дивитися, що в нас ще під капотом. І будемо завершувати наш такий коротенький огляд даного екземплярчика. Давно дуже не було таких автомобілів у нас. Бо я кажу, знайти їх дуже тяжко. А живих то взагалі осталось дуже мало. Так, підкапотка. Двигунчик просто шепче. Працює ідеально. Є інформація, що в Європі були замінені катушки свічки. Не знаю, наскільки це правда, можливо, правда. Фільтрик бачу свіженький. Ну, в загальному машинка працює ідеально як на бензині, так і на газу. Зсередини капот у нас також без ржавчини, без моментів. Термозахист присутній. Акумулятор стоїть гарний, варта. Запускаю автомобіль без проблем. Клімат працює. Звуків зайвих ніяких немає. Ну, та й якось так. Тому, друзі, давайте підводити підсумки. На огляді був ось такий автомобіль Skoda Octavia A5 Facelift, 10 рік. В дуже збереженому стані з пробігом 184 тисячі кілометрів. Газ, бензин, MPI за ціну. Дуже-дуже з документами та сертифікатом. Я вважаю, що ціна максимально оправдана за даний автомобіль, навіть дуже приємно. Тому іноді проскакують дуже цікаві варіанти. Друзі, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Дивіться, як Octavia гарно написано. Щук. Все, па-па.